Вітаю всіх! Сьогодні ми зануримося у цифровий світ, де, на жаль, існують і приховані загрози. Разом ми станемо справжніми цифровими захисниками, навчимося розпізнавати цих невидимих ворогів і, звісно, давати їм відсіч. Отже, який наш план? Спочатку розберемося, що це взагалі таке шкідливе програмне забезпечення. Потім зазирнемо в, так би мовити, галерею розшуку найпоширеніших шкідників. Після цього ввімкнемо режим детектива і навчимося шукати докази зараження. Далі трохи заглибимося в деталі і класифікуємо комп'ютерні віруси. І наостанок, найважливіше, збудуємо наш надійний цифровий щит. Гаразд, давайте почнемо з головного. Треба ж зрозуміти, з ким ми маємо справу. То що ж таке це шкідливе програмне забезпечення? Знаєте, тут ключове слово «приховано». Шкідлива програма – це не обов'язково щось, що одразу все ламає. Уявіть собі такого собі непроханого гостя, який таємно оселився у вашому цифровому домі. Він може красти ресурси, підглядати, щось псувати, словом, робити все, що завгодно, але точно не у ваших інтересах. А тепер час познайомитися з найвідомішими представниками цього клубу. Розглянемо досьє на кожного. Ну, почнемо з класики. Це, звісно, віруси. Вони як цифрові паразити. Самі по собі вони не діють. Їм потрібен носій, якась програма або файл. І щойно ми відкриваємо цей заражений файл, вірус активується і починає свою темну справу. А ось хробаки – це вже зовсім інша історія. На відміну від вірусів, вони цілком самостійні, їм не потрібен ніякий носій. Вони самі повзуть мережею від одного комп'ютера до іншого, створюючи справжнісінькі цифрові затори. Дуже живучі створіння. Далі у нас майстри маскування – трояни. Ну, тут назва говорить сама за себе. Як і той самий легендарний троянський кінь, вони ховаються всередині чогось на вигляд корисного і безпечного, наприклад, гри чи якоїсь програми. Ми самі їх впускаємо, а вони вже відкривають зловмисникам задні двері до нашої системи. А це тихі шпигуни. Вони працюють абсолютно непомітно, у фоновому режимі. Їхня мета – зібрати якомога більше інформації. Паролі, номери карток, історію пошуку – все, що може бути цінним. І нарешті, мабуть, одні з найзухваліших – програми-вимагачі. Це справжні цифрові терористи. Вони беруть у заручники найцінніше – наші файли, шифрують їх і вимагають викуп. І це, повірте, одна з найнеприємніших ситуацій, в які можна потрапити.
Так, з головними ворогами розібралися, але як зрозуміти, що хтось із них уже пробрався до системи? Ну що ж, час для детективної роботи. Вчимося помічати сліди. Інколи шкідники поводяться дуже нахабно і навіть не намагаються ховатися. На екрані раптом з'являються якісь дивні повідомлення, програми самі з собою запускаються, а знайомі пишуть, що отримали від вас дивні листи. Ну, це вже прямі докази. Злочинця спіймали на гарячому. Але ж ми знаємо, що найнебезпечніші злочинці – найхитріші. Вони діють тихо і непомітно. Які ж сліди вони можуть залишати? Ось тут треба бути уважними до дрібниць. Комп'ютер раптом почав сильно гальмувати, це може бути тому, що шкідлива програма в фоновому режимі використовує його ресурси. Часто зависає, зникають файли – це все непрямі докази, на які варто звернути увагу. Гаразд, ми вже оглянули всю галерею шахраїв. А тепер давайте зазирнемо під мікроскоп і роздивимося детальніше найпершого і найвідомішого з них – комп'ютерний вірус. Виявляється, віруси теж можна класифікувати. По-перше, за їхньою ціллю. Одні полюють на файли, інші – на системні області комп'ютера. По-друге, за тим, як вони маскуються. Є звичайні, а є справжні невидимки або хамелеони, що постійно змінюють свій код. І по-третє, що для нас найважливіше, за рівнем небезпеки. Так, ми вже знаємо ворога в обличчя і вміємо знаходити його сліди. Найголовніше питання – як дати відсіч? Давайте поговоримо про наш головний інструмент захисту. І цей інструмент – це, звісно, антивірусна програма. Це наш особистий цифровий охоронець. Він стоїть на варті нашої системи двадцять чотири на сім і перевіряє буквально все, що намагається до неї потрапити. А як саме він працює? У нього є два основні методи. Перший – це, скажімо так, перевірка за фотороботом. Антивірус має величезну базу даних відомих злочинців і порівнює з нею всі файли. А другий метод – це аналіз поведінки. Навіть якщо програми немає в базі, але вона поводиться підозріло, охоронець заб'є на сполох. Але тут є один надзвичайно важливий момент. Уявіть, що ваш охоронець має базу фотороботів п'ятирічної давнини. Злочинці ж не стоять на місці. Саме тому оновлювати антивірус – це критично необхідно. Кожне оновлення – це свіжа порція інформації про найновіші загрози. І наостанок давайте просто на хвилинку задумаємося. Ми побачили, скільки шкоди може завдати шкідливий код. А хто і головне, навіщо все це створює? Жага наживи, шпигунство, бажання посіяти хаос чи, може, просто самоствердження? Це вже питання не тільки технологій, а й людської психології. Бережіть себе і залишайтеся в безпеці.